Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Це єдина планета, де є блакитні озера та річки. Але, на жаль, життя, як бачимо, не завжди протікає спокійно. Кожного дня ми з вами слухаємо новини. Скільки серед них прикрих про нещасні випадки. Як вижити? Яким буде наше майбутнє?
Урочиста лінійка, присвячена відпрацюванню, відпрацюванням алгоритмів дій у виникненні надзвичайних ситуацій, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Земле, моя плането, Україно, моя державо. Карпилівка – моє рідне село, мій рідний дім, там, де я проживаю. Захистімо нашу планету від війни, катастроф.
Що залишим після себе слід, який на цій землі, чисте і безхмарне небо, чи руїни одні, дружно за руки візьмемось, обійдемо ліс і гай, небайдужним серця дружнім, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі сади квітучі, так у нас на Україні діти всі співучі. Хай же щастя буде довгим, а земля багата, бо без пісні в Україні не буває свята.
Є в світі різна небезпека, пожежі, повені і селі. Цунамі, шквали ж мчать здалека, і катастрофи невеселі.
Є землетруси і вулкани, ще оползні у горах різні, і смерчі, бурі, урагани, всі явища природі грізні. Від лих страшних негод і від руйнацій нас порятує і застереже. Це служба з надзвичайних ситуацій, життя і здоров'я наше береже.
Відпрацюванням алгоритмів дій або виникнення надзвичайних ситуацій оголошується закритою.
Вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава!